Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе, Гоже, молитвами всіх святих, окремого святого Івана Мазепи серед них якого сьогодні згадуємо день народження. І нагадаю вам я, що згідно передань Божих сонячного скасіння героїв з Іваном Мазепою у четвер Божого Пришестя, буде саме тут Франківського зійдечу до Срібний семикресний формою, подібний на той, який є в Києво Печеській лаврі, на 10 гривнях. Знаєте його, де є зображення Івана Мазепи. Боже скоріше, ще в час ще більшої біди, все страшніше війни, в час дзяла вже Христа, саме в четвер сонця було пришестя Бога і спасла нашого з Божим військом до Франківська. Прійди, христе прийди, нам радість принеси, ми Тя благаєм, щиро витаєм прийди. Не ми Тя влагаєм щиро вітаєм, прийди, христе прийди. Терпіли за нас, страсті! Ісуса Христе, сину Божий, помилуй нас! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям! Слава з Богом і Богородицею! Вітаю вас! Я Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська у 2580-му фільмі Покли Христа і Упа від Пресвятої Богородиці у четвер, 20 березня 2025 року, У день народження Івана Мазепи. Поруч велика двокілометрова вулиця у нас Івана Мазепи. І 90. Будинок школи, ліцею, названої іменем славного юного героя Майдану, Ромчика Гурика, Християна на УКЦ, патріота, Мазепинця, Шевченківця, Бандерівця, дорогі українці, і поруч паркану тої школи є. Чудотворний хрест обзаря чудотворний особливий металевий явлений на свято преображення Господнього 19 серпня і встановлений 19 вересня 2018 року. І саме тут є особливі з'яви і молитви святих та Івана Мазепи, Тараса Шевченка, Степана Бандери, Романа Шухевича, Івана Франка. Серед них, про що вам я, на два камені найбільше являється сонця, Бог на золотий камінь, помальований золотом з 2018 року свята Упа. А на срібний мати Божа Пресвята, причиста кожного міста від кожного села, хоч раз у рік, мають прийти люди помолитися тут, запалити лампадки. Тати їх не на камені ті, а навколо є коло бетонних таких плит. І саме з того боку, де є рідне село чи місто тої людини, що сюди прийшла, пи осіб, що прийшли чи приїхали сюди, має бути запалена лампадка, і за це причиста Божа мати закликала особливо робити тоді, коли на весні 2019 року була зміна влади, саме тому. Бог дав особливий знак, що до цього тут стояв дерев'яний хрест, який з часу, що задав я, зберігається у мене вдома. Біля нього є тані з'яви при Бога, Пречисті Богородиці, особливі екзаптичні молитви моєї йдуть щодня ще більше ніж біля металевого хреста. Нагадаю вам я як головного священика тайної мережі ООН УПА УГВР з 12 липня 2008 року. Я маю благословення бути ним а саме з 2018 року з вечора 18-го Вересня ці молитви йдуть мої, і попереду найважчі, найзначніші дні, хоч нас заспокоїть. Ні, буде мир, все добре буде, але ті, які побожні люди, читають святе письмо і знають, що влада буде все гірша, і її власне представники сатрапи, як то міліціянти, поліцаї, судді, прокурори і так далі. Також е, лизом люди, журналісти, е, різнопартійні активісти і будуть. Чи все більше не Богу годити, а сатані і тим до що стараються у світі зробити Всесвітню імперію зла. І нагадаю вам я, що саме в весняні дні 89-го року, дорогі мої, були особливо. В нашому місті в Галичині страсні, тому що було формування протистояння сил народного руху України і компартії правих сил і лівих сил. Я був тоді на вістрі боротьби. Перший осередок Франківсько-Рухівський був створений мною за благословенням Божим і власне мережі нашої упав Гвер. Та весна була особливо переломна. Через рік був обраний депутатом міської ради. я Ла крихівці великого, хоч там були е, люди з того села, здається, чотири чи п'ять кандидатів. Е, понад 15 чоловік в депутати йшло, але вибрали мене е, все-таки довіряючи, що я людина чесна, порядна і е, не жаліли про то. І водночас березні, не пам'ятаю вже якого числа. Прощайте, е, я балотувався і в кандидати до обласної ради від міста Франківська від найважчого округу в центрі міста. Де проживало багато комуністів, кагибістів, антиукраїнців? Але Бог дав, що тоді я вийшов в друге коло і переміг сорок 44 голоси різницею головного генерала москальського у нашому місті Погачова, не пам'ятаю вже ім'я його, який в час виборчої кампанії явно говорив, що ми, тих, хто підняли за так звану Україну, як Бандерівську, Петлюрівську, Мазепинську мразь, будемо після виборів ми виграємо і будемо розмазувати вас. Як це робили наші діди, коли вони сюди прийшли, освободіть Ну, Таке в нього було біснування у час зустрічі зі мною у 12-й школі на вулиці Національної гвардії. Маю то нагадати, бо дехто думає, що це так просто було і хотіли не раз не вбити, покалічити, вбили і покалічили багато тих людей, які за мною пішли, які допомагали в боротьбі. І я хочу висловити особливу подяку Богові за тих, які були не скорені, які довіряли мені, які е, йшли через роки, попри всі події злі у вірі, що Україна була. Є і буде, і що наш народ справжню українсько-козацьку християнську державу здобуде, в якій будуть найщасливіші саме українці, тільки з козацького християнського роду, нашого доброго побожного народу, а не ті, які зайде злі, їхні затрапи і е, які замасковані вороги, чи явні, які хочуть все більше нас вляти. совєтський союз, нову імперію зла не просто малу, а всесвітню за що були попередження натяків. Ужи в час її з'яв до португальського містечка Фатіма у полі, там нагадаю вам я, І е, про це були в інших місцях попередження, в тому числі у нас Франківську. Про що я говорив, що це неминуче буде, цей найстрашніший час тільки Боже пришестя порятує нас. І за це в Біблії в 13 главі в Откровеннях Івана Богослава пише: дорогі мої, і ще в 90-91 році кигевісти п'яні говорили, що ми вам зробимо тут. Старой спітак, тобто вже землетрус. Нагадаю вам я, що 8 грудня 1988 року силами експериментів КГБ Тайних було знищено місто Лєніна так вони його назвали, давня назва спітак в Вірменії, де загинуло понад 350 тисяч людей. І таку біду хочуть зробити знову, але ми віримо, що Бог Божа мати, коли люди будуть масово йти і молитися, господи, спаси нас від цієї біди, то Бог не допустить це зло, як він не допустив його в минулі роки, тому що у нас був вже землетрус у Франківську. Хто пам'ятає це е, саме у 89-му, 90-му році були пошковки і 91-му це випробували супутників, наносили лазерні. Удари. Дари, е, хотячи зробити біду у нас тут, але не вийшло. Тоді потім були ще спроби вже землетрусів. Про що є наші статті. Рік тому назад в інтернеті з'явилося відео, яке хочу вам показати. Люди, які проживають в Івано-Франківській та Львівській областях, мають знати правду. Вони живуть поруч з дуже широким тектонічним розломом та тектонічною тріщиною, яка може бути небезпека на випадок землетрусу в зоні вранча. Ви дуже сильно відчуєте підземні поштовхи зараз. Я зачитаю. Села та міста, які проходять поруч з цією великою тріщиною та розломом. Розлом проходить по Івано-Франківській та по Львівській областях, то по Івано-Франківській, то по Львівській областях, село Луковець, Журівській Івано-Франківської області, Новошини Львовської області, Жураверки Івано-Франківської області, старе село та Которини Львовської області та входить повністю в Івано-Франківську область в селі Томашивці, поруч з селами, Добовицями та Перекосами. Розлом проходить через села Войнилів, Добровиця, Павлівка. Перевозець, бринь, вікторів, лисочанка, Павлівка, Угринів зовсім поруч з селами Ямниця та Клузів. Хочеться зазначити, розлом, котрий проходить через області, дуже широкий, дуже великий і довгий. Входить у місто Івано-Франківськ в районі моста на Пасічню та проходить майже через половину міста та села Клузів. І Вовчинець. Розлом виходить з міста у селах Хриплин, Микитинці, Угорники, Підлужжя. Проходить по окраїні села. Від печери через місто Тисмениця, села Хом'яківка та Пшеничники, зовсім поруч з селом Марківці. Розлом проходить через села Одаї, Слобідка, Чорнолісці, Гринівці, поруч з селом Колінці. Далі розлом іде через старі кривотули, нові кривотули, Терновиця, Закрівці, Гостів, Прибилів, Торговиця, Богородичин, Михалків, Казанів. Жукотин, Лески. також розлом проходить поруч з селом Жуків. Нагадуємо, розлом досить широкий. Далі він проходить через село Велика Кам'янка, селище Обертин. села Фатовець, Яківка, Гончарів, Студлів, Джурків, Турка, Пишаче, Росохач. Дуже близько до села Підгайчики. Через селище Гвіздець, Старий та Малий Гвіздець, по окраїні загайпі та кринички близько до села Назірна, через села Кобелець, Балинці, Бучачки, Трофанівка. Розлом іде через село Боршівська Турка, селище Заболотів, села Келихів. Тулуків, Олешків, Зібранівка, Вовчківці, Орелець, близько до Рудники та Тучапи через села Видинів, Прутівка та княже хутір будилів близько до будилів, і вже в Черневецьку область розлом входить окраїною села Свобода банилів та проходить практично через усе місто. Вашківці. тектонічна будова цього району України є особливо небезпечною на випадок землетрусу в зоні вранча, тому що знаходиться на перехресті, де зустрічається тектонічна тріщина та розлом. Саме на перехресті двох областей Івано-Франківської, Чернівецької та дуже поручної Тернопільської, в місті Вашківці розлом зустрічається з тріщиною. І це дуже небезпечна ділянка земної тектонічної будови. На випадок, якщо в зоні вранча в Румунії, відбудеться землетрус 8 балів. Саме в цьому місті буде відчуватися потужний поштовх. Тріщина йде через село Хучірбудилів, через села Стецева Стецівка, куріч з підвисок. Через село Єсинівпільний, місто Городенка, поруч селами Голушки Чернятин Серафинці, через село Семаківці, поруч селами Колінки та Білка через річку Дністер, котра протікає по тріщині у зімній корі. Лікаво звідки і хто ці жінки? Ваша молодша жінка? Я генерал Дністер. Правильно наголос треба ставити, ви чули, там є вимова. Тої дами підстаркуватої, то дами молоткуватої, помиляється вона. У словах назв наших сіл, я ж хочу вам сказати, що цей суперзлочин дійсно можуть чинити. І все надія на те, що поможе нам Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, через те, коли люди будуть тисячами їхати саме з тих сіл. Де заплановано вже землетрусу цей проходження, запалювати лампадки, молитися, де є чудотворні хрести в Франківську. Це було торкатися іконками Страсного Христа. І щоб ті іконки в бік Франківська були в кожному тому селі, місті, бажано в кожній хатині, але хоча б більше, щоб їх там було, тим менше буде зло. Ну і біди вже землетрусу, які хочуть провести за проектом Голубой Луч у. Ні, перед з'явою вже Христа чи в час Його пришестя. І інше зло пам'ятайте, що молитва робить неймовірні чини, бо через молитву діє сам Бог і Божа Мати. І сьогодні я не буду читати цілий 54 й псалом, тому що обмежений в часі, а прочитаю тільки його. Особливі рядки, а ви повністю прочитайте, дорогі мої, завтра 55-й, післязавтра 56-й і так далі, псальми, і дасть Бог завершимо їх ми у час того, коли буде наша неминуча перемога з Богом. До 3 червня, коли Бог дав особливий чудо-знак сонячного блимання Ня, сіяння з'яви нового сонячного Єрусалиму в час моєї прощі від сонячного хреста, Упа до Хреста Кобзаря вранці четверга 22 червня, 2023 року, що показав вам я. Тож тримайтеся на краще. Сподівайте і брехні, не дайтесь і не дайте інших оповити сила темряви, а зробіть все, щоб світло Боже перемогло у вас і навколо вас. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене ввечері, вранці, у півдні, каршості зітхає. І він вислухає змій і всіх тих, які люди Божі, разом переможемо. Щасливо, слава Україні. Ви думали, Україна це просто Україна це супер! Україна це ексклюзив. По ній прожив всі катки історії. На ній відпрацьовано всі види випробувань. Вона загортована найвищим гартом. У мовах сучасного світу їй нема ціни. Дорослі почуйте діти України і всього світу проти війни. Слава Україні!